Виглядає незафіксована система заміщення волосся, але вона все одно максимально реалістично виглядає. Запитуєте, чого ось цю сіточку видно, тому що її треба обрізати по контурам людини, яка буде її носити. Я її обрізала ось так, щоб вона мені не закривала очі, щоб вам було помітно. Сіточка повинна бути в тон шкіри. В системі можна робити всі зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Ось так виглядає імітація шкіри голови. Тобто ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках. І можете робити все, як зі своїм волоссям. Ось так класно вона виглядає ззаду. Волосся таке густе. І можна робити високі хвостики та пучки.